М, е, То ми з ним в Привіт, Борис, ти тут? Розказуй для наших підписчиків, що ми хочемо пройти ігру Hogwarts Legacy. Поняв, брат? Розказуй щось.
Сам хочу пройти цю ігру.
А, це мій друг, підписчик з мого каналу Борис Паяньок. Да, ми з ним а, хочемо розказати, що я вон буду, він теж хоче свій канал зробити, в нього мало підписників, то давайте йому додамо десь соточку для першого разу.
Раніше я викладав е, якісь відео, то
Скажи що. Що? Да, він робив канал свій, в нього було кліпи про Юрія, як там.
то кліп
Да.
Шатунова.
Просто ну, розкажи сам про свій канал. Які в тебе.
Викладав кліпи про Юрія Шатунова, е, пісні для початку. Потім якісь ігри були, ще щось якісь стріми були, я не, не пам'ятаю, що це за стріми були.
Ага.
О, але нас стали щось банили в Ютубі по повній програмі, і я вже не викладав нічого тоді.
Мгм.
Там лишилося одне, два, лишилося одне, два відео лишилося на, на, на каналі.
Ну да. Ну тобі треба. Да, ну ти зроби собі новий канал, будеш знімати щось. Я тобі кажу, знімай про ігри. Більше контенту, у мене тисяча сорок підписників. Вже я маю ще п'ять ігор дозняти і буду шурци робити. Там на шурцах теж можна е, канал розвивати.
Шорт знімати, я знаю, що це.
Це коротке відео там на п'ять секунд. Вон я знімав, а вон ми з дівчиною ходили на Титанік. Е, я знімав такі шурці. Ти можеш десь на вулиці їдеш, зняв маленький ролик там на тридцять секунд, закинув, і в тебе просмотр.
М,
У мене так піднялись просмотри в, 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 в цьому в, в Fantastic Beasts кра- е, Secrets Dumbledore.
м. Я щось попробую пограти.
То попробуй пограти, вон, які там ігри тягне на сімерку там. Поттер перший зніме, там воно саме менше займає, там десь маленька ігра. Потім тайний, таємну кімнату.
У мене є вже готові відео з другого каналу, правда.
Ну, наприклад, наприклад, такі, на які відео.
На три частини Поттера.
А, ну може, може.
Вже готові відео.
Ммм, понятно.
Треба просто його перезалити.
То перезалий. А як в тебе готові? Ти кажеш, Windows тобі будуть сносити. А там воно не пропаде.
Та я вже давно зняв ті відео, то ще коли було?
То залий його, п- буде популярна гра. Зніми всі Поттери часть від е, камня, всю цю часть, потім Лего, а потім Hogwarts Legacy якось знайде в когось знімати. Що спать хоче?
У мене цей є ж цей на торрент роздачі репак кинутий.
А, ну може. Може. Поки щось ніхто нас не дивиться. Ноль людей.
А чо?
Не знаю, нема нікого. Поки ноль. Я тобі кажу, менше народ дивиться, коли ми в інстаграмі би зробили, там народ би підтягувався.
Ну давай там зробимо тут.
Давай там. Ну все, підписчики, до побачення. Підписуйтесь на цей канал і на ссылка в пеньок буде в описанні. Пока-пока.